Вітаю всіх, мої дорогесенькі. У нас сьогодні починається новий тиждень із 6 по 12 жовтня 2025 року. І ми будемо дивитися поради, підказки і застереження для всіх знаків зодіаку, як завжди, на декількох колодах, щоб отримати повну інформацію від Таро на цей тиждень. Нагадую, що в нас 7 жовтня полнолуние, повня на українській мові. Я цього слова терпіти не можу, але народ требує, щоб я називала таким словом полнолуние. І так, як завжди, починаємо з овнів. Загальна характеристика цього тижня для овнів. Сім'я, достаток, прибутки, народження чогось нового, позитивного, прибуткового. Це можуть бути і починаючи від народження дитини в когось, чи внуків, чи дітей в сім'ї, закінчуючи покупкою недвіжимості, квартир, машин або яких-небудь дорогих вещей. Для жінок, чим більше на цьому тижні у вас буде ініціатив і матеріальних бажань, тим краще, тим більше вашому мужчині дасться, і тим більше Всесвіт вам посилатиме изобилия, скажімо так. На що звернути увагу? Ізоляція. Звернути увагу на те, що, можливо, деякий час треба буде побути самому, да? І вести себе стримано, тому що наша повня, яка у нас буде 7-8 числа на цьому тижні, вона нас спонукатиме до активних дій, нам захочеться щось комусь висказати, прояснити якусь ситуацію, вона нас буде наповнювати такою трошечки агресивною енергією. І тому, овни, ви у нас знак огня, гарячі, можливо, треба себе якось стримувати, да, збирати докупки і думати, що говорити, і взагалі з ким общатися, чи, можливо, і ні з ким не треба общатися, це в кругу своєї сім'ї там все порішали, да, і все. Порада від богинь, Сарасваті, изящні искусства. Це карта про те, що у вас повинна бути отдушина на цій неділі, яка б дозволяла вам там вийти всім вашим емоціям. Да? Чи це якась творчість, чи це якесь хобі, увлічення, але в чомусь тому, що гріє вам душу, ви повинні себе проявити на цьому тижні. Тільці, загальна характеристика. Карта смерть – це карта трансформації. Тільцям хорошо на цьому тижні кидати, палити, пити, курити, розривати непотрібні зв'язки і взагалі міняти свою картину світу.
От така от у нас трансформаційна карта. Це тиждень, який може стати дуже важливим в вашому житті, прям таким водорозділом, да? Коли одні якісь ідеї, думки, помисли, стосунки, ситуації завершуються і народжуються совершенно нові. Карта трансформації. На що звернути увагу? Також по цій карті, по цій енергії може бути так, що все, що ви напланували собі на цей тиждень, воно, да, на 180 градусів буде по-іншому. По-іншому. І ви на це ніяк не можете вплинути. Що у нас, на що звернути увагу? На свою тривожність. Не треба з кожної неудачі або якихось розрушених планів, бо Богу видніше, що нам, які наші плани втілювати в життя, а які ні. Да, робити трагедії, тому що за кожним вашим якимсь неудачею стоїть такий цілий дьявол, але це тільки тінь дьявола, да? Це ваша тінь, ваше отраження. Що ви транслюватимете в світ, те ви і будете отримувати. Транслюватимете таку тривожність преувеличену, те і будете отримувати. Отой дьявол за вами і ходитиме. Що нам Фрея говорить? Смілость. Сміливість, дайте волю страсті до приключень. Дійте рискованно і дерзко. Ну, ця карта перекликається з картою смерть, коли, да, ти рішаєшся на якісь кардинальні зміни в своєму житті. Далі у нас ідуть десяточка кубків, енергія тижня для близнюків. Карта сім'ї, карта роду, карта дітей. Можливо, до когось діти приїдуть, до когось внуки, можливо, ви кудись поїдете. В общем, коли вся сім'я збирається разом, і близнюкам би хорошо б всіх собрати, да, за одним столом, всю родину, і бути масовиком-затейником в цій ситуації, а якщо немає змоги собрати, то хоча б позвонити або зустрітися десь, або з'їздити в гості, ну, в общем, якимсь чином пообщатися, тому що сім'я і рід виходять на перший план. Ожидання. Ну, дивіться, у близнюків є така риса, коли вони все контролюють, всіх хочуть обігріти, всім хочуть себе віддати, да, і взамін очікують благодарності. Благодарності цієї не отримують. Так от, ситуація жертви такої, да, я в очікуванні чогось такого, а воно мені не приходить. І хочеться прямо от, чуть ли не повіситися, да? Взвить від цього хочеться. Так що не треба ні від кого нічого очікувати. Якщо ви дарите свою любов рідним, близьким, оточуючим, або свою заботу, або свій контроль, який ви називаєте заботою, то не треба очікувати від вашого оточення отдачі, а краще спитати, чи потрібна моя забота, любов і контроль вашим рідним і близьким.
Далі у нас іде еракура цвітіння. Процес тільки починається, і тому запасіться терпінням і не здавайтеся. От така от карта. Процеси у близнюків тільки починають розцвітати, да? Квіточка ще тільки в зародиші, в бутончику. Так що далі у нас іде після 14 числа, у нас там іде чорна луна, у нас там ідуть дуже інтересні события з 14 до 30 жовтня. І там у нас події будуть розвиватися в усіх знаків зодіаків. Дуже цікаво і інтересно. Так, далі у нас ідуть раки. Верховна жриця. Такий загадковий може бути тиждень, коли якісь секрети розкриються, якісь заговори обнаружаться, коли ви зрозумієте, хто за вами наблюдає, раки, да, що від вас скривають. Якщо у вас є якісь свої секрети і скелетики в шкафу, то бережіть їх, якщо ви не хочете, щоб про них пізнали. На такому духовному рівні це карта самопознання, це карта езотерики, енергія, да, коли захочеться чогось такого таємного, коли захочеться вивідати чужі таємниці, то перш ніж вивідувати чужі таємниці, ви повинні себе спитати, що я з цим усім буду мати, і що я буду з цим усім робити, коли я узнаю про якісь чужі таємниці, особливо своїх партнерів, рідних, близьких. От така от у нас карта. Ви можете узнати, що за вами хтось наблюдає, за вами хтось слідкує, за вашою спиною плетуться якісь інтриги. На що звернути особливу увагу? Та на оце же звернути, на своє любопитство, щоб ви потім, узнавши цю таємну інформацію, да, у вас мозок з голови не вилетів. І сто раз подумайте, потрібно вам це знати, чи краще, да, не знати, хай ця таємниця залишається таємницею. Далі у нас іде для вас Єманжа, золота можливість. Прямо зараз відкриваються перед вами двері, пройдіть через них. Це карти нових можливостей, це карти нових ідей, нових починань, нових якихось задумів, проєктів. Коли в тебе в голові це все може сформуватися, ця якась каша, да, в якусь картинку, тобто, чого я хочу надалі. Далі у нас ідуть леви. Троєчка жезлов. Леви можуть бути в дорогах, як додому, так і з дому. Хтось в подорож поїде, хтось плануватиме поїздку додому, хтось з дому, хтось командіровку. Да. Також це тиждень, коли можуть формуватися якісь нові плани і отримуватися вже перші результати. Тиждень буде спонукати до дій, бо жезли в нас завжди діє, і до отримування цих перших результатів.
На що звернути увагу? Самодостаточність. Не дивіться, що роблять інші, як вони себе ведуть, що вони говорять. Вам своє робити. У вас своя самоідентичність, сама самодостаточність, да? Ви сама самодостаточність на цьому тижні. Не треба дивитися, що роблять інші, як вони себе поводять і що вони говорять, як вони вас критикують. Робіть те, що ви вважаєте нужним. Леви, яка прийшла до вас богиня Пеле, божественна страсть. Чесно признайся в своєму сокровенному бажанні і починай втілювати його в життя. Да? Прислухайся до свого серця, до своєї інтуїції і роби те, що тобі должно робити, що тобі підказує серце. І куди тебе ведуть вищі сили. Діви, паж жезлов. Діви в нас будуть багато говорити, багато віщати. Вони будуть хотіти донести до когось якусь інформацію, якісь свої плани, якесь своє бачення. Не факт, що вас почують діви, але доносить надо. Да? Доносить надо. Далі, на що звернути увагу? Безразличие. Ну, факт тут, що те, що ви будете доносити, то тим людям воно буде по барабану. Понимаєте? Ви їх не переубідете. Тому що по пажу мало у вас сил і аргументів. Люди розуміють, що ви не готові до якихось різких змін в своєму житті, і тому будуть вислуховувати вас з безразличием. І ви до них не достукаєтеся більше всього, і на це треба звернути увагу. Або мати більше аргументів, коли ви свою думку доносите, ну або на цій неділі просто її не доносити, бо вона не буде почута більше всього. Яка богиня до вас прийшла? Ірена, мир. Нема нужди тривожитися, оскільки все йде прекрасно. Це карта про те, що на даному етапі життя вищі сили вам будуть підказувати і вести вас. Да? Всі питання краще вирішувати полюбовно, полюбовно, проговарюючи ртом, що вам не подобається, чи це в сім'ї, чи це на роботі. Далі у нас ідуть Терези. П'ятерка жезлов. Тиждень може бути хаотичний, безпокійний, і який в кінці кінців ніякого толку і не принесе. Пуста трата енергії, метання, комусь щось доказати, попытки, з кимсь вступить в конфлікт. Зразу говорю вам, Терези, що це просто, ну, такий пустий тиждень для вас буде більше всього. Да? Ви нікому нічого не докажете, ніяку битву ви тут не виграєте. Це бой, який длиться тут віками. Рицарі б'ються з драконами, тут немає ні победителей, ні побіжденних. І цей тиждень буде такий суматошний, і думайте, куди ви будете тратити свою енергію. 100 раз подумайте. На що звернути особисту увагу? На сімейні цінності. Зверніть краще увагу на свою другу половинку. От з ними треба, да, знайти мир, лад, любов, домовитися, переговорити, знайти точки соприкосновення, і сімейні цінності виходять на перший план. І не тільки духовні, а й матеріальні теж. Діва Марія, очікуйте чуда, вірте в те, що ваші молитви будуть почуті. В общем, вам хорошо молитися усердно, медитувати на цьому тижні і довіритися вищим силам, так як Діва Марія, наша заступниця, да, хто воцерковлений, хто вірить в Бога, на даному етапі життя обіцяє вам свою підтримку і допомогу. Далі у нас ідуть скорпіончики, карта Маг. Скорпіони, вам всі карти в руки. Ви на цьому тижні творите своє життя самі. Ваша ораторська майстерність, артистизм, харизма, віра в себе, в те, що все у вас получиться і все в ваших руках, допоможе вам в усьому. Починайте все нове. Починайте все нове. Вищі сили будуть вам благоволити. На що звернути особливу увагу? Ограничення. Вам треба скинути з себе якісь запрети. От вам Всесвіт каже, тобі можна все, розріши собі все, а у вас в голові сидить: у мене це не вийде, я це не витягну, у мене це не получиться, тому що колись хтось вам це внушив в дитинстві чи в юності, да, що ти слабий, в тебе не вийде, ти цього не достоїн. Так от вам треба ці ограничення з себе скинути на цьому тижні і повірити в себе. Гуаньїнь, сострадання. Не думайте про себе і інших погано. Сфокусуйтеся на любові і світлі, котре є внутрі кожної людини. В першу чергу на вашій силі і світлі. І постарайтесь побачити і в інших людях, в першу чергу, силу і світло божественне. Стрільці. Карта правосуддя. Перевіряємо документи, отчоти, паспорта, <laughs> да, візи. Всі бумажні справи, щоб у вас не було ніяких проблем з документами в усіх сферах життя. Документи на имущество, документи на бізнес, по роботі, лічні документи, да, отчоти в налогову і хто там кому ще отчитується. Друге, карта правосуддя говорить про те, що це кармічна карта, причинно-слідственні зв'язі. Що заслужили, це і отримаєте. І у вас будуть питання, за що це все мені, да? Або таке щастя і така радість, або навпаки. І будете аналізувати, за що ж це вам таке, за що вам прилетіло, чи хороше, чи погане. На що звернути увагу? Звернути увагу на стрес. Знаходячись в постійному стресі, ви можете приймати неправильні рішення, робити помилки в документах якихось. І тому карти говорять, ну, можливо, комусь допоможе психолог, але менше новостей, менше залипати в новостях, в тяжолих, в інтернеті, да, читати, фільтруйте, кого читаєте, тому що це якраз і призводить вас до стресу.
Яка богиня прийшла до стрільців? Іщель, целительниця. Ви проводник божественної целительної сили, і ви можете ісцелити і себе, і інших. І тому медитуємо, да, гладимо себе, обіймаємо, заспокоюємо, комусь, можливо, молитви допомагають, комусь, може, якась класна музика, да, комусь, коли ти поглажуєш і обіймаєш себе руками, жалієш і даєш собі любов, це допоможуть такі практики. Далі у нас ідуть козірожки. Отшельник. Козірогам захочеться ізолюватися від усіх, закритися, зупинитися, да, і побути наєдині, і карти рекомендують вам це зробити. Це карта самопізнання, це погляд всередину себе, який шлях пройдений тобою, який ти збираєшся пройти. Це таке замедлення, і я вже в ньому знаходжуся, кстати, як козірог. І на цій неділі це продовжувати треба. Можливо, пізнання якоїсь інформації, можливо, самоаналіз. Да? Хтось плануватиме, можливо, поїздку кудись в далекі краї, відсутність вдома на майбутнє. А хтось просто, ну, от вам не захочеться, і карта не рекомендують спілкуватися з людьми, і обмежте це. От обмежте це. Це карта заглибитися в себе, вирішити свої внутрішні проблеми. На що звернути увагу? На свої амбіції. Козіроги дуже трудолюбиві і амбіціозні знаки, і їм завжди хочеться якихось достіжень. Так от, на недавній практиці, на якій я була, на такому міні-ретріті, я витягла карту, да, психологічну карту, на якій написано було: кроме успішного успіха в житті ще багато чого цікавого. Так от, козіроги, кроме успішного успіха, кроме ваших амбіцій, за яких ви часто проходите мимо прекрасних моментів свого життя, є ще багато чого прекрасного в житті. Є стосунки, є романтика, є любов, є подорожі. Так що трошечки заспокойтесь і притормозіть. Ви і так багато чого достигли. Яка богиня прийшла до козірогів? Баст, независимая. Ну, незалежність – залог вашої сили і успіха. І це девіз козірогів по життю. І він незмінний і на цій неділі. Так? Далі у нас ідуть водолійчики. Карта дурака. Це початок нового якогось етапу в житті, який народжується з якогось хаосу, з непонятних дій якихось, з непонятних подій. Бо дурак у нас завжди, така, знаєте, коли енергія з хаосу починає якось вона потихеньку в щось вистраюватися. Будьте відкриті до всього нового, водолії.
Але будьте обережні, будьте обережні. От такі от нові енергії будуть заходити, і ви трошечки не будете розуміти, куди ви йдете і взагалі куди вас вищі сили ведуть. Да? Хочеться всього і зразу, і в голові каша, і ти ще, як новонароджений ребенок, мало понімаєш, що з цього всього вийде. Так, на що звернути увагу? Обязанності. Ну, тут таке діло. На одних да, шальці терезів будуть обов'язки ваші, а на другі ви самі. І от вам прийдеться якось уравновесить вашу таку хаотичну поведінку непредсказуєму, кашу в голові і з тим, що все-таки на вас якісь обов'язки лежать. Да, перед родиною, перед суспільством, можливо, да, перед сім'єю, перед рідними, близькими, на роботі. І тут треба якось буде уравновесить своє я з тими обов'язками. Яка прийшла богиня Сехмет. Будьте сильними, ну, ви сильніші, ніж ви думаєте, і тому вірте в себе, розчитуйте на себе, на свої сили, а не на когось іншого. Ну і вірте, що богиня Сехмет вам допоможе повірити в себе. Рибочки, король Пентаклей. Рибки, вам треба бути, скажімо так, рачительними хазяїнами на цій неділі. Подсчет денег, гроші важливо не тільки заробити, але й правильно розподілити і потратити. І у нас король Пентаклі – це коли твоя поведінка така рачительного хазяїна, економного рачительного хазяїна, коли ти з умом, з чувством, з толкою, з розстановкою розподіляєш свої ресурси, що відкласти, що купити, на що потратити. От, це хороша карта, можливо, комусь якась прибыль підзаробиться, якась премія прилетить, да, якісь денюжки, хто шукав роботу, роботу знайде, або якийсь підробіток. Ну, це все про фінансову сферу, вона вийде на перший план. На що звернути особливу увагу? На партнерство, що б там не происходило в світі, на роботі, в бізнесі, взагалі в країні. Да? Вам треба звернути увагу на свого партнера. На свого партнера. Якщо партнера немає, то есть чоловіка, дружини, то це може бути друг, це може бути нове знайомство, це може бути стосунки в дружбі з якимись колегами, тобто з близькою людиною, з якою треба буде домовитися, договоритися, невзираючи на те, що взагалі там происходить навколо вас. І яка богиня до рибок прийшла? Калі. Конець і начало. Для того, щоб прийшло нове, треба освободитися від старого. І поки ти старе не відпустиш, а починається відпускання старого з своєї голови. Спочатку старе відпускається в голові, змінюються думки, напрямок думок, а потім уже все починає змінюватися навколо тебе в матеріальному світі. Так от Калі говорить, освободіться від старого для того, щоб могли появитися щось нове.
Рибочки, починаємо думати по-старому, починаємо викидати в своїй голові старі установки, старі убіждення, можливо, якісь старі зв'язки, стару картину світу і починаємо мислити по-новому. Всім бажаю на цьому тижні успіху і удачі в усіх сферах життя, ну і спокійних тихих ночей.